Згадаємо разом найголовніші події тижня, що минає. В ефірі програма «Чернівці тиждень». Мене звуть Марина Скінтей. Розпочнемо з найважливішого. Депутати Чернівецької обласної ради зібралися на засідання, аби попрацювати. Та плідної роботи не вийшло. Три питання за три години. Згодом оголосили перерву. Після неї розглянули ще двадцять питань і знову пішли відпочивати. Та по завершенні цього часу до сесійної зали повернулися не всі народні обранці. Про те, за що голосували на тридцять першій сесії облради, дивимось.
На початку засідання депутатам представили новообраного першого заступника голови О Д А. Ним став Володимир Куліш, представник блоку Петра Порошенка у Чернівецькій області. Крім того, депутати привітали новообраних голів Вижницької, Герцаївської, Глибоцької, Заставнівської, Кельменецької, Кіцманської, Новоселицької, Путильської та Сторожинецької районних адміністрацій, а також Ігоря Мосійчука, нового начальника Чернівецького прикордонного загону. Не обійшлося на тридцять першій сесії без кнопкодавства. Зокрема, депутат Михайло Березовський голосував за себе і за сусіда. За себе і за сусіда. Навіть коли той повернувся на місце. Знову і знову. І тільки коли Михайло Михайлович вийшов із зали, депутат Георгій Березовський нарешті проявив ініціативу. Зрештою, рахувати порушення депутатської етики ми втомилися. А питанням, чому один народний обранець голосує за іншого, мали б зацікавитися компетентні органи. Регламент цієї сесії не передбачав виступів громадських активістів на початку засідання, але депутати дозволили пустити на трибуну представника обласного Майдану, який виголосив.
Останнє китайське попередження.
Йдеться про заступника голови обласної ради Валентина Маніліча. Його місце роботи вже декілька місяців не дає спокою громадським активістам.
Я вас прошу, щоб ми, народ, не стояли тут у проходах, не допомагали вам це робити. Робіть самі.
Але підтримки цей виступ серед депутатів не знайшов. Питання про відставку Валентина Маніліча в порядок денний не внесли і перейшли до обласного бюджету. За словами фінансистів, минулого року всі захищені статті, а саме заробітна плата, медикаменти, харчування і енергоносії, були профінансовані повністю. Попри це, дві тисячі чотирнадцятий рік завершився із кредиторською заборгованістю.
три і три мільйона по загальному фонду і десь тринадцять і два мільйона По спеціальному фонду. По спеціальному фонду, в тому числі дороги, які фінансувались з обласного дорожнього фонду, там, якщо по дорогах, то два мільйони залишилось боргів торішніх.
На сесії народні обранці проголосували за поправки до бюджету, які дозволять розрахуватися з цими боргами. Юрій Чобан каже, кошти вже знайшли.
Вони у нас є на рахунках. Ми подамо всі документи, і вся кредиторка, яка зареєстрована обласному бюджету, буде погашена, ну, протягом там, до кінця місяця.
Цьогорічний бюджет області зріс на десять відсотків і тепер становить майже п'ять мільярдів гривень. З державної казни Bukovina збільшили відрахування на пільги і субсидії для населення до ста шістдесяти семи мільйонів гривень. Ще один мільйон триста тисяч гривень держава надала обласним ДЮСШ для фінансування зарплат працівників. Соціальні ж служби внесли поправки до програми забезпечення житлом дітей-сиріт. Тепер за бюджетні кошти дозволяється не лише ремонтувати старі приміщення, але й купувати нові.
Було вивчено, що в сільській місцевості можна за незначну суму придбати і, відповідно, переоформити всі документи на дитину-сироту або дитину, позбавлену піклування, батьківського піклування.
З початку існування програми у дві тисячі дванадцятому році соцслужбам вдалося забезпечити житлом чотирнадцять дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Цього року на такі потреби у бюджеті передбачено двісті тисяч гривень, за які владники зможуть покращити житлові умови вже двадцятьом вісьмом особам. За словами Юлії Яківчик, програму продовжать і на наступні роки, адже з тисячі ста сорока семи сиріт
Тільки сто двадцять мають житло на правах власності, дев'ятсот вісімнадцять – право користування. Що таке право користування? Виповнилося вісімнадцять років, статус втрачається і там уже як господар приймає рішення.
після другої перерви на засідання зібралося лише сорок шість депутатів, тому за відсутності необхідної кількості голосів пленарне засідання вирішили перенести. Загалом із тридцяти п'яти питань порядку денного депутати розглянули двадцять два. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Цього тижня нарешті призначили керівника комунального підприємства «Чернівці водоканал». Ним став Сергій Дзезик. Чоловік раніше працював на Одес-водоканалі, був заступником начальника управління економіки, житлово-комунального господарства, ціноутворення та тарифної політики Державного комітету України з питань Ж К Г. Тепер Сергій Дзезик відповідатиме за реалізацію проекту з модернізації систем водопостачання Чернівців.
Чернівці водоканал має величезний борг перед обленерго та кредити в банках. Наразі міська рада чекає ще одного кредиту від європейських партнерів. Уже підписані урядові угоди між Німеччиною та Україною, згідно з якими наш водоканал може отримати позику в майже двадцять мільйонів євро. Щоправда, цей договір повинна ратифікувати Верховна Рада. Програма з модернізації системи водопостачання Чернівців передбачає декілька етапів.
Перша стадія проекту передбачає перше – зменшення споживання води з річки Дністер за рахунок розвитку існуючих підземних водозаборів на річці, на, на річці Прут.
Підвищення рівня споживання, зменшення витоків, облік і багато-багато інших речей, без яких сучасне підприємство просто не може існувати.
Німецькі представники перераховуватимуть кошти частинами. Для того, щоб отримати наступну суму, міська рада повинна поетапно звітувати про виконані роботи.
Міської ради делегувала депутатів Валерія Бурштейна.
Щоб не допустити помилок у реалізації цього проекту, фахівці з Польщі та Швеції нам допомагатимуть. Новий керівник Сергій Дзезик нинішній стан Чернівці водоканалу назвав критичним.
Буде грудень або січень вже дві тисячі шістнадцятого року.
Каже, аби вийти з нього, необхідно терміново розпочинати роботу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році є три найголовніших завдання. Перше – це забезпечити проходження всіх процедур, які необхідні для того, щоб розпочалося фінансування. Десь приблизно це, можливо, буде грудень або січень вже дві тисячі шістнадцятого року, коли можна буде безпосередньо приступити до реалізації самого проєкту. На цей період, поки будуть проходитися ці процедури, необхідно забезпечити, безумовно, і поточну, стабільну поточну діяльність.
А розпочне своє керівництво з проведення ревізії.
Зараз дуже така активна увага буде приділятися паспортизації мереж, розрахункам гідравлічним і зонуванню системи водопостачання. Рельєф міста складний і мова йде про те, що буде виділено приблизно дванадцять-чотирнадцять зон водопостачання.
Також планують відкоригувати графік абонентської служби. До прикладу, одна половина операторів обідатиме з дванадцятої до тринадцятої, інша з тринадцятої до чотирнадцятої години. Допомагатиме удосконалювати роботу Сергію Дзезику його новопризначений заступник Сергій Чебан, який до дві тисячі четвертого року працював на Чернівці водоканалі. Крім того, за комунальним підприємством слідкуватиме наглядова рада, склад якої затвердили місцеві депутати на сесії міськради. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
п'ятнадцять вісімдесят. Запам'ятайте цей номер. Невдовзі у Чернівцях запрацює єдиний кол-центр, який спрямовуватиме скарги і побажання містян безпосереднім виконавцям. На останній сесії міська рада виділила на створення такої установи сто тридцять тисяч гривень. Коли ж чернівчани зможуть вирішувати комунальні питання одним дзвінком – далі.
А Д С нуль вісімдесят школа, слухаю вас. Добрий день.
Зміна диспетчера Діни Рожколець триває добу. У будні вона приймає до двадцяти дзвінків, на вихідні і в святкові дні трохи більше. Кожна заявка – це проблема конкретного жителя, вирішення якої потребує негайного реагування.
А ви не можете направити свого електрика? Да? Скажете мені добре потім, що там сталося.
Аварійно-диспетчерська служба працює з водоканалом, міськсвітлом, теплокомуненерго, жрепами та іншими комунальними установами. Туди передаються усі заявки. Звідти ж дізнаються про аварії та час їх усунення.
Дзвінки, які поступають на нашу службу, Наприклад, у вихідні дні, святкові, вечірній час виконується службою А Д С нуль вісімдесят.
Найчастіше чернівчани скаржаться на відсутність світла. Особливо це хвилює стареньких. Їм потрібно заздалегідь підготуватися. Є такі дозвонювачі, кому електрика потрібна для іншого.
Каже, дивлюся футбол, а світла не стало. Щось робіть. А що ти зробиш, якщо це від нас не залежить?
На останній сесії міська рада виділила сто тридцять тисяч гривень для створення на базі диспетчерської цілодобового кол-центру.
Працювати ми будемо в режимі три два, тобто три днем і двоє ночі.
Дзвінки прийматимуть за багатоканальним номером п'ятнадцять вісімдесят. Диспетчер, отримавши заявку, одразу направлятиме її ремонтним бригадам відповідних служб.
Мешканці не повинні турбувати, хто виконує заявку. Чи то буде аварійна диспетчерська служба ночі, чи ЖРЕП прийде вночі. Задача цього кол-центру, задача цієї всієї системи – забезпечити цілодобове надання нормальних послуг.
Впало дерево, нема води, відкритий люк. Окрім комунальних проблем, у кол-центрі допомагатимуть вирішувати і психологічні. Проведення ж ремонтних робіт контролюватимуть на найвищому рівні.
На протязі трьох годин, якщо заявка не виконана, то зразу стає відомо і першому заступнику, і всі необхідні служби піднімаються, включаючи начальника того підприємства, кому було це доручено, і організовується виконання.
Втім, у департаменті Ж К Г кажуть, три години на усунення серйозних аварій часто буває замало, але прагнути є до чого.
Після введення цього кол-центру, коли ми напрацюємо, то все, коли воно все запрацює, буде своєчасно вноситись, буде надаватися інформаційні послуги, ми будемо йти шляхом зменшення часу на ліквідації аварійних ситуацій.
А такі трапляються. Минулого тижня, коли через пошкодження кабелю центр Чернівців був знеструмлений на чотири з половиною години, люди обривали дзвінками лінії диспетчерської, згадує пані Діна.
Були червоні всі телефони, так, і дзвонили мешканці, як кажуть, по нашому, по третьому, по четвертому кругу. Ну, що там таке?
Тому сподівається, що реорганізація служби і збільшення кількості диспетчерів з чотирьох до дванадцяти буде лише на користь.
Я думаю, що це є плюс в нашій роботі, тому що одночасно вирішувати декілька проблем нам буде важко. І хочеться і людям допомогти, вибачте. А Д С нуль вісімдесят трошки, слухаю вас.
Запустити оновлений кол-центр п'ятнадцять вісімдесят планують до кінця квітня. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Коли нарешті вдасться припинити незаконний видобуток гравію з берегів річки Прут? Цим питанням переймаються кілька депутатів міської ради. От вони й виїхали на місця постійних злочинів. Побачили на власні очі масштаби збитків чорних копачів і прийняли рішення дочекатися оцінки правоохоронців, яка має бути озвучена на наступній черговій сесії міської ради, що відбудеться в кінці квітня.
Не на одній сесії міської ради розглядали сюжети та відеоматеріали про те, як невідомі люди серед білого дня незаконно вивозять тони щебеню. Депутати, які ловили чорних копачів ще півроку тому, надали правоохоронним органам номери машин, всі дані про крадіїв, місце та час скоєння злочину. Однак за місяці відчайдушної боротьби Бешлея, Чесанова та Громадського справа досягла лише того, що відбулася виїзна комісія на території незаконного видобутку гравію.
На сьогоднішній день ще По матеріалам, які передані в органи внутрішніх справ, в прокуратуру, немає ніяких висновків остаточно.
Відмовка правоохоронців традиційна.
Порушено кримінальне провадження. За даним фактом триває слідство.
Члени комісії отримали й відповідь на листа, який був направлений з цієї справи екологічній інспекції.
Інспекція на сьогоднішній день, не маючи можливості здійснювати повноцінну функцію державного екологічного контролю, оскільки заборонено контролюючу функцію на сьогоднішній день до червня місяця.
Члени комісії, які вперше побачили масштаби роботи гравійних видобувачів, були, м'яко кажучи, вражені.
Відбулося тут серйозно пошкоджені ґрунти. Тут просто понівечена земля в жахливий шахрайський спосіб, такий ганебний. Чи можна в якийсь, хто може дати відповідь, чи можна в якийсь то спосіб все ж таки цю землю, ці рани на землі якимось чином загоїти? Це, це, це має щось засипатися, тобто зарівнятися.
Виникає питання, чому на цю проблему керівники міста та правоохоронці закривають очі, адже...
За цей час тут в рази більше вибрано гравію. Е, бо ми тут з Анатолієм Чесаном, коли фіксували, то зовсім інша була картина. За п'ять місяців в рази вибрано гравію.
Та ця справа таки зрушила з мертвої точки. Щоб добратися до штучного кар'єру, браконьєрам потрібно пройти смугу перешкод. Ось цей шлагбаум повинен перешкоджати чорним копачам незаконно вивозити гравій. До речі, він єдиний на всю прибережну територію, а заїхати сюди можна і з інших сторін. Оця металева конструкція – єдиний економічний варіант, кажуть чиновники, бо грошей у бюджеті катма.
З бетонними плитами у нас проблеми, шлагбаум, ми його поставили. Я думаю, що найближчим часом вирішимо питання із бетонними плитами.
А от коли настане той найближчий час, невідомо, адже правоохоронці вирішувати цю справу чомусь не поспішають, каже Володимир Бешлей.
Докази речові, тобто зошити, які, які ми вилучили, е, міліцію не цікавить, там адреси, телефони, куди, скільки, скільки в день на добробут вивезено машини, нікого це все не цікавить.
На берегах річки Прут незаконно гравій видобувають уже десятки років, і кінця краю цьому немає, кажуть експерти. Приміром, ось ці озера утворилися ще до дві тисячі восьмого року. Нині тут солодке місце для рибалок. Аби вся набережна річки Прут не перетворилася на ось такі оазиси, комісія обіцяє взяти ситуацію у свої руки і побороти роботу чорних копачів. Уже на наступній сесії міськради, яка відбудеться у кінці квітня, звітуватимуть правоохоронні органи. Вони повинні дати оцінку діям браконьєрів. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
У Чернівецькій міській раді шістдесят депутатів. Третина з них регулярно не ходить на сесії та не відвідує профільні комісії. Народні обранці, отримавши мандат, забувають, що їх обирали люди, і вони зобов'язані працювати на благо міста й громади. Хто і як виконує свої обов'язки перед виборцями та хто посідає лідируючі місця у списку прогульників, дивимось.
До сумління народних обранців звертаються активісти громадського руху «Чесно». Вони провели під стінами ратуші попереджувальну акцію та презентували дослідження. Згідно з даними, за минулий рік майже двадцять депутатів міської ради прогуляли понад п'ятдесят відсотків сесій та засідань профільних комісій.
Якщо ти не був на комісії, то на сесії, по великому рахунку, ти просто е, приймаєш рішення або з усіма, або по, ін, по інтуїтивно.
Прогульниками варто вважати всіх, хто пропускає більше двадцяти п'яти відсотків засідань. Та якщо оцінювати за такою шкалою, то добросовісних депутатів у міській раді буде менше десятка, розповідає Любов Сорохан. Та головне, переконує жінка, що її колеги, йдучи в політику, повинні розуміти, для чого це їм, адже робота народного обранця – це повна самовідданість.
Я вважаю, що ми є зв'язківцями між народом і владою. От я вивчила проблеми, донесла до влади, проконтролювала, щоб їх виконали. Я не законотворець, я не депутат Верховної Ради. Я вважаю, що повинні бути депутати місцевих рад, безпартійні, самовисуванці по мажоритарних округах. О, тоді оцього точно не буде.
Свої дослідження активісти провели на матеріалах, які надали у міській раді. Проте у документах є винятки. Напевно, випадково там не вказали відвідуваність мера.
Мінус тої інформації, яку надала нам міськрада, це те, що вона не надала про тих, хто вже не являється депутатом. Про пана Каспрука інформації нам не надали.
Більше половини сесійних засідань прогуляли четверо депутатів. Серед них два перших лідируючих місця займають представники фракції «Народний фронт» Володимир Колосюк та Андрій Кавуля. Вони ж є і рекордсменами за невідвідуванням профільних комісій. Доповнюють цей список їхні однопартійці Юрій Ватаманюк, Андрій Кузін та Наталя Козлова. Всього регулярно не з'являються на засідання комісій сімнадцять депутатів. Серед них і свободівці Мар'яна Кривич та Віктор Крохмаль, а також колишні регіонали Василь Ткач, Володимир Штифуряк і Оксана Мойсюк.
Не ходиш, здай мандат, хай дооберуть депутата, який буде за те, або по списку пройде наступний. Якщо депутат списочник, проблеми немає, просто наступний стає депутатом.
Та політологи переконують, процедура відкликання депутата у нас поки не передбачена, тому позбавити мандата народного обранця фактично нереально.
По цьому законодавству нема прецедентів, які би сказали. Крім того, якщо, наприклад, там проти депутата місцевої ради порушена кримінальна справа, або він, не дай Бог, помер, більше немає ніяких там випадків, або особиста заява.
Та навіть якби і можна було б відкликати депутата, якщо він мажоритарник, на його місце варто обрати нового. Проте практика свідчить, що місцеві політики не зацікавлені у виборах. Приміром, минулого року у серпні мали відбутися довибори по сімнадцятому округу. Тоді влада під різними приводами намагалася відтермінувати цей процес.
Ми вважаємо за доцільне в межах чинного законодавства провести ці вибори разом з виборами, які планується провести восени. Тому що у нас на сьогоднішній день немає коштів.
Політологи ж вважають, що кількість депутатів узагалі потрібно скоротити наполовину. А тим часом активісти переконують, прогульників необхідно знати в обличчя, щоб на наступних виборах проголосувати за достойного. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Щорічно перед великодніми святами люди приходять на кладовище, аби впорядкувати поховання рідних. Тому представники церкви вкотре закликають буковинців не нести на могили родичів штучні квіти, адже ті не лише мають сумнівну художню цінність, але й можуть спричинити пожежу. Далі журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» розкажуть, що спільного мають пластмасові квіти з пам'яттю про померлого.
Нічого, принаймні в Святому Письмі про це ані слова. Але з року в рік люди вперто несуть на кладовище вироби китайської промисловості. Яскраві ззовні, мертві всередині. Штучні квіти та вінки зазвичай ставлять, бо так заведено, керуючись принципом, аби не гірше, ніж у сусіда.
Враховуючи те, що люди не часто відвідують могили родичів, вони втрачають свій естетичний вигляд, тобто вицвітає колір, і вигляд також не, не є із приємних.
Розповідає директор кладовища по вулиці Зеленій Анжела Ніколаєва. Після Великодня до заповідника прийдуть родичі похованих тут людей. І багато хто принесе нові вінки. Старі ж опиняться на звалищі, нікому не потрібні. Таке сміття додає чимало клопоту прибиральникам цвинтаря.
Воно дійсно досить громістке, незручне, тому що в смітник звичайний воно не поміщається.
Залишені ж старі вінки та букети не лише псують вигляд заповідника, але й можуть спричинити пожежу від запалених свічок та лампадок.
Легенький вітерець, і все це буквально в долі секунди загорається і згорає, навіть неможливо встигнути погасити.
Штучні вінки – це, безумовно, чийсь бізнес. І пропозицію, перш за все, стимулює попит. Та представники церкви наголошують, саме в цьому питанні треба бути принциповими.
Ми не виступаємо проти когось, хто цим бізнесом займається. Ми просто бажаємо, щоб культура загальнохристиянська і взагалі культура людська підносила наш рівень, наше розуміння на трошки інший рівень.
Берегти природу, а отже не засмічувати її пластиком, який у землі розкладається щонайменше декілька століть, закликають в єпархіях Української греко-католицької церкви.
Вшанувати покійного треба кількістю молитов, а не кількістю вінків, пластмасових причому.
Альтернативою пластмасовим є живі квіти, кажуть на кладовищі, але і за ними потрібен догляд.
Люди повинні згадувати не тільки тоді, коли їм необхідно, або в Великдень, або в провідну неділю, а щоразу, щомісяця приходити, доглядати, і повірте, що це буде набагато краще.
Тому і працівники цвинтаря, і представники церкви просять буковинців прийти на весняне прибирання, адже за законом догляд за могилами лежить саме на родичах.
Прибрати – це є головне, і щоб воно було чисто. А ще прийти і помолитися.
Якщо поруч ми бачимо, що є могила, за якою ніхто не дбає, можливо, через різні обставини, маємо таку нагоду, маємо можливість прибрати, маємо можливість взяти участь у прибиранні загальноміському. Візьмім, адже це є наше житло, це є наше місто.
А гроші, які люди планують витратити на черговий вінок, у церкві радять передати на благочинство, адже пластмасові букети душі померлого не потрібні. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
До Чернівців повертається великий футбол. Головна команда краю розпочинає другу половину першості України. Президент Сергій Гринюк та головний тренер Юрій Гій представили новачків та розповіли про майбутнє Еф Ес Ка «Bukovina». Що очікує футболістів та вболівальників у цьому сезоні? Дивимось.
На початку сезону футбольний клуб «Bukovina» переживав важкі часи. Не отримав фінансування, багато гравців покинули команду, а кожний матч міг стати останнім. Зміни прийшли з новим президентом у листопаді минулого року.
Не було у нас очільника області довгий період, ви розумієте, а без підтримки області, чесно говоря, команда за всі ці роки вона ніколи сама по собі так не могла бути. Це дуже важко. Слава Богу, що дійсно підтримали і досить суттєво підтримали місто. Ми вирішили, що давайте ми займемося поки що командою, да, займемося так, як воно є, і будемо готувати і очікувати, виходить, оцих утрясіння.
Нині команда розраховується з боргами. За словами президента Сергія Гринюка, дев'яносто відсотків уже погашено, інші десять відсотків у процесі.
Там мала частина не погашена, це те з тим, що домовилися, да, там частково там деякі даже зарплатні, хвостики, тому що тут нові вже пішли, да, получається, але це не впливає абсолютно ні на що.
Команда пройшла тренувальні збори і розпочинає другу половину першості України. Взимку до клубу приєднались одинадцять новачків. Серед них і Богдан Когут, який у минулому вже захищав ворота Буковини. Головний тренер Юрій Гій розповів, хоча серед гравців суцільна молодь, але вони готові до великих перемог.
Звичайно, десь не нашій команді не, не вистачає досвіду для проведення на цьому рівні. Цей досвід вони вже будуть отримувати під час календарних ігор. Можливо, в перспективі це і буде наш мінус, але з іншого боку, я рахую, що все-таки надіюсь і вірю в тих гравців, які поповнили склад команди.
За словами заступника голови обласної федерації футболу Сергія Задорожняка, нині завдання номер один – зберегти футбольний клуб «Bukovina» та продовжити грати у першій лізі, а пізніше...
Як найкраще е, м, сформувати цю структуру клуба, мається на увазі, е, знову ж таки, стадіон, клуб, дитячо-юнацький футбол в такій піраміді. Допомогти Буковині треба, тому що Bukovina, Bukovina назавжди, Bukovina forever.
Жовто-чорним у нинішньому сезоні залишилось зіграти одинадцять матчів. Перший домашній поєдинок клуб проведе п'ятого квітня на стадіоні «Bukovina» проти команди «Гірник Спорт» із Комсомольська. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чернівці дочекалися. Наприкінці квітня на вулиці Богдана Хмельницького в урочистій обстановці за участю перших осіб міста перерізатимуть стрічку. Мешканці вулиці і всі шанувальники спорту стануть свідками відкриття першого міського чемпіонату з мотокросу по бездоріжжю. Про родзинки змагань і готовність траси дізнавалися наші журналісти.
Мотокросмен Олег Скрипников обкатує майбутню трасу на своїй чотирирічній «Хонді». За тридцятип'ятилітню кар'єру чемпіон України та Центральної Європи бачив багато трас, але ця вулиця наче створена для гонок.
Наша Богдана Хмельницкого, вы видите, полностью подходит с камнями, с ямами всякими.
Ремонтувати багатостраждальну вулицю поки нікому, та й оголошений міською радою тендер може затягнутися на декілька місяців. Але у ратуші вирішили – така дорога дорога не повинна простоювати.
Тобто, розумієте, щоб було щось таке, щоб ще збирало туристів, і є декілька пропозицій.
Зважаючи на успішне проведення в місті Олександров Раллі, владники пропонують започаткувати на вулиці Хмельницького міський чемпіонат з мотокросу по бездоріжжю.
Юридичне управління запропонувало той варіант, який працює сьогодні у Львівській, Вінницькій, Івано-Франківській області.
Тому довго вмовляти депутатів не довелося.
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
Мешканці вулиці Богдана Хмельницького таку ідею здебільшого вітають.
І це непогано.
Якраз підходить це, що тепер діти катаються, бо це якраз те, що треба.
І додають, у них склалося враження, що майбутню трасу для мотокросу владники готували декілька років.
Одну траншею канаву зариють, другу розриють. Зариють, розриють. Потім щось ладнають, ламають і знов роблять.
Мотокросмен Олег розповідає, особливо комунальникам вдалася смуга перешкод.
Возле улицы Горького, там возле перекрестка, интересно. Там, где на углу, где пельменная была, тоже такие ямы, что там, наверное, не знаю, там эм че эс не проедет.
Змагання заплановані на кінець квітня. Зважаючи на ситуацію в країні, усіх глядачів пропускатимуть через металодетектор. Але грошей на великі рамки владники не знайшли, тому придбали вузькі.
Ну, от, от, от так от мають залізти туди.
Незручно, але безпека понад усе. Квиток на чемпіонат коштуватиме сто гривень. До цієї суми входитиме вартість одноразових гумових чобіт. Трибуни для глядачів поставлять на узбіччі, ось тут. А для чиновників облаштують ві ай пі місця на балконах, тому мешканців просять там хоча б прибрати трохи. Та прийняти чиновницьку публіку готові не всі.
У мене дуже високий балкон, вони нічого не побачать.
У мене балкону немає, якщо б було, поклав би лочальку, щоб балкон на голову впав.
Як і на усіх міських святах, без смаколиків не обійдеться. Глядачів чемпіонату частуватимуть запашною юшкою.
Тут у нас уха. Ну, короп, щука, лин.
Її зможуть скуштувати і зарубіжні мотокросмени, яких уже запросили на міський чемпіонат.
Мені подобається ця траса, вона доволі непогана.
Однак, аби на горбах вулиці Богдана Хмельницького у гонщиків не повилітали мізки, їм доведеться дообладнати своїх залізних коней.
Нужно установить защитную, защитный каркас, специальное сиденье, ремни и пожаротушение, можно участвовать.
Цей чемпіонат буде захоплюючим як для глядачів, так і мотокросменів, сподівається пан Олег.
Чем больше грязи, скользко, какие-то подъемы, канавы, тем для спортсмена интереснее, потому что есть борьба.
Справжні ралі відбуваються і в Монте-Карло, тому ідея проведення чемпіонату з мотокросу на вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях не така вже й абсурдна. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Цей сюжет наші журналісти підготували до Дня сміху першого квітня, щоб таким чином ще раз нагадати міській владі, вже час нарешті завершити ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Наша ж програма добігла кінця. Слідкуйте за випусками новин на телеканалі Чернівецький промінь. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтай. На все добре.